Улюблений вид торта – шоколадний з шоколадом, з шоколадною начинкою, шоколадною посипкою і чашка гарячого шоколаду поряд. Так сказав Дженсен Еклс, знаменитий американський актор.
Скажіть, будь ласка, чи ви любите шоколад?
Дуже.
Шоколад люблять не лише ініціатори благодійної акції, бібліотекарі обласної книгозбірні для юнацтва. Шоколатє Надія, яка презентує і допомагає виготовляти шоколад, їсть його щодня. Дівчина каже, коли правильно дотримуватися шоколадної дієти, ніколи не погладшаєш. А настрій обов'язково покращиться, бо цей продукт сприяє утворенню ендорфінів, гормонів щастя. Тож свою професію шоколатє іменує потрібною у всі часи і епохи.
Ми творимо смачні шоколадні вироби ручної роботи, даруючи людям щастя. Приєднуйтесь до нас.
Виготовити цукерки власноруч Надія пропонує запрошеним вихованцям Хмельницького дитячого будинку обласної ради. А щоб процес став веселішим, усім малює зі справжнього шоколаду вуса. Їх ні в якому разі не можна змивати, а тільки з'їдати. Діти роблять із плиток різної форми цукерки, мачають у рідкий шоколад та посипки, що опісля не встигають з'їсти, забирають із собою разом із виданими сертифікатами шоколатьє. А раніше тобі доводилося робити щось солодке самій?
Ні.
Чи смачний цей шоколад?
Звичайно. Я люблю поїсти цукерки.
Ти багато сьогодні зробив цукерок?
Не знаю.
Ти всі їх з'їв?
Ні.
Ще трошки лишилося?
Ну да.
А тут свій майстер-клас із малювання трьома видами шоколаду проводить голова спілки митців народного та сучасного мистецтва, яка зізналася, шоколад обожнює не лише в формі фарб для картин, а й у вигляді плиток та цукерок.
Треба вміти тримати пензлика, ось, і любити шоколад. Тому що, малюючи, ми ще й споживаємо.
Крім майстер-класів, і діти, і дорослі отримали чимало корисних порад від метрів виготовлення і споживання продукту, як відрізнити справжній шоколад від солодощів із штучними домішками, де і як його зберігати та правильно їсти. А всім нашим глядачам майстри радять бодай у Всесвітній день шоколаду випробувати його чудодійну силу і не забувати про прості життєві радощі, з яких і складається наше щастя.